I've been walking down the line and I gotta take time, so I better shape up.
Перейдемо до конкретики. Якщо все ж таки ви виїхали з України і поїхали в якусь іншу країну, де ви пожили, і вам не підходять. Не підходять люди ментально, наприклад, ритм життя, будь-що. І ви задумуєтесь про зміну країни і переїзду в Іспанію. Саме перше, так, це можливо. Немає жодних обмежень. Купа людей приїжджає і подається на статус захисту в Іспанії. Вони його дають досить охоче, тому що вони не дають, вони не забезпечують житлом в розумінні, як це забезпечує Голландія, Німеччина, Франція, Ірландія, Норвегія, тобто ті країни, де соціалка сильна. Тобто тут такого немає, того вони роздають його, цей статус захисту, в принципі, без проблем. Ви можете змінити країну. Який бюджет вам потрібен? Дивіться, якщо ви оберете містечко, яке не в курортній частині, за 500-600 євро ви зможете винаймати житло. Також я був дуже здивований, ці ціни відносяться до локації Валенсії, Аліканте. Там чомусь, не дивлячись на те, що клімат такий самий, а вода ще тепліша, там чомусь ціни дешевші від того місця, де знаходимося ми, Коста-дель-Соль. Скажу чесно, якби ми були тільки я з дружиною, тобто пара, мабуть, ми би перемістилися десь. Так як в нас діти вже пішли в школи, в садочки, в них появилися знайомі, ми цього робити не будемо, ми залишаємося поки що в Ронді. Белія, Малага, тут дорого. Тут нормальне житло від 900 євро. Воно є в мене в ролику, просто обзор, квартира за 900 євро. Така квартира в будь-то Ронда чи будь-то десь в Аліканте, не саме місто, бо тут я теж не в самій Марбелії. 500-600 євро. До речі, декілька разів хотів вам сказати і постійно забуваю, ось ці клумби, які йдуть посередині дороги, вузькі, вони робилися весною, коли я працював, десь приблизно в травні. Це створювало дуже значні затори в день. Чесно, і багато хто теж тоді нарікав з пасажирів місцевих, що це просто відмивання коштів місцевої влади. Отже, що вам потрібно планувати бюджет? Так як у вас контракту швидше за все не буде, вам потрібно 600 євро помножити на 15 місяців, це буде 9 тисяч євро. Ви приїдете, віддасте, ви без проблем на ці гроші знайдете квартиру, заселитеся. Якщо вам Попадеться хороший ріелтор чи хороші люди і вас пустять за 8 місяців, тобто ви оплатите 10-11 місяців, 3000 євро вам лишніми не будуть. Якщо у вас є діти, вам буде дуже важко без автомобіля. Воно і без дітей буде важко без автомобіля, але з дітьми вдвойне. Садок, школа, гуртки, особливо якщо дітей декілька, без автомобіля тут важко. Ціни на пальне євро 60, євро 70, в залежності, чи це дизель, чи це бензин. Ви можете порахувати. Обслуговування тут коштує так само, як по всій Європі, в середньому в 3 рази дорожче від того, скільки воно коштувало в Україні. Якщо ми говоримо про звичайні автівки не преміум класу. Дуже важко зорієнтувати когось по харчуванню, тому що в кожного своє поняття харчування. Ціни в середньому... Є невеличкий огляд цін, що можна купити і що по чому в ось цьому ролику, я його прикріпляю. Отже, добрався я знов на узбережжя. Вам, навірно, цікаво, що я постійно катаюся. Якось так просто співпадає, що досить насичено приходиться кататися. По-перше, в мене в Сонаті закінчився газ, газ я можу заправити тільки тут. По-друге, до мене зателефонувала мама і сказала, що акумулятор, який запітаний до безперебійника на твердопаливному котлу, вже не працює. В Україні з ними дуже серйозний дефіцит, тому я зараз їду в Леруа Марлен глянути цей акумулятор і просто передам в Україну гелевий акумулятор. Отже, купив я мамі акумулятор, коштував він 199 євро, 120-й, важкий, мабуть, якісний. Поїду, віддам перевізнику, яким зазвичай ми передаємо речі з України. В Україну я буду ще вперше передавати. От вам і різниця. В Ронді, коли я виїжджав, було 10 градусів тепла. На Лакості термометр показує, пройшла всього година часу, але різниця висот дається в знаки. Це ще одна з причин, чому би я хотів жити на узбережжі. Це не стільки доступність моря, скільки те, що просто, реально набагато кращий клімат. Він не такий жаркий літом і не такий холодний зимою. Далі, банк Santander. Це банк, мабуть, найвідоміший для всіх українців, тому що це єдиний банк, який має підтримку на гарячій лінії українською мовою, який відкриває українцям без Обслуговування, без плати за обслуговування рахунку, який проводить якісь акції. В Сантандері ви можете відкрити рахунок, не маючи номеру NIE іспанського. Тобто ви можете приїхати в Іспанію і просто як громадянин України чи будь-якої іншої країни відкрити рахунок, надати для нього свою декларацію, в моєму випадку я надавав декларацію з України, надавав українську адресу, виписку ФОП свій, що я являюсь фізичною особою підприємцем в Україні, надавав виписку банківську свою фізичної особи і виписку банківську карти рахунку ФОП. І вони відкрили для мене рахунок для нерезидента. І третій банк, з яким би я сьогодні з вами хотів поділитися, це Cajamar Group. Це швидше не банк, наскільки я зрозумів, а така якась фінансова спілка. Тобто для того, щоб в ньому мати рахунок, вам не потрібно, як BBVA, мати обов'язково контракт, обов'язково доказувати, що вам будуть зарахування на рахунок, бо ж якщо їх не буде, як ви будете платити за обслуговування рахунку, бо в Сантандері не потрібно українцям платити за обслуговування. Вам не потрібно, да, навіть якщо ви показали номіну чи півноміни, це що ви працюєте, ставка, півставки, доказувати їм, що ви в змозі будете платити обслуговування, бо воно є. Тому що в BBVA воно є, його немає тільки якщо по вашій картці рух більше певного значення. Причому значення таке, що не всі, хто живуть в Іспанії, отримують таку зарплатню, щоб цей рух перекрити. Тим не менше, в Cajamar це все не потрібно. Ви просто, є два тарифних плани, ви вносите такий так званий депозит, на нього не ростуть ніякі відсотки, нічого. Ви просто заморожуєте свої кошти. На дешевшому депозиті там взагалі зовсім мало, там 70 євро. На дорожчому депозиті я так і не поняв, для чого заморожувати, тим не менше заморожуєте, вам відкривають рахунок, ви користуєтеся. Додаток написаний прикольно, додаток працює на англійській. З мінусів Cajamar це те, що банк і в них немає прямої з якоїсь загальномережевої служби підтримки. Коли вам потрібна підтримка, ви заходите в додаток, пишете, і ви пишете типа напряму своєму менеджеру, який там сидить у відділенні, хто вам відкривав картку. У всякому випадку у мене так було. Ще з мінусів це те, що їхні картки не інтегруються в Apple, ой, в Google і швидше за все Apple гаманці, тобто в них в додатку вписана своя там така. І так, банк BBVA – це перший банк, якому я відкрив свій Свій рахунок. Відкрив я його, тому що мій роботодавець сказав там відкривати, тому що в нього там рахунок. Банк великий, потужний, є підтримка на гарячій лінії англійською мовою. Зі значних мінусів це те, що додаток може, якщо у вас телефон не на англійській або іспанській мові, додаток може працювати лише на іспанській мові. Якщо ви переводите додаток на англійську мову, весь телефон переводиться на англійську мову. За кордоном скаржаться на те, що не можна кидати гроші з карти на карту. Це так, але це частково так. В них працює інша система в Іспанії, і я знаю, що вона працює в Польщі, бо в мене є в Польщі рахунки. Ви не можете кидати з карти на карту, ви кидаєте на фінансові номера, які прив'язані до аккаунтів. Тобто ось ви цей номер надавали, коли відкривали рахунок, і вам на нього можуть кидати гроші, і ви з нього кидаєте гроші. Один номер, один рахунок. Ви можете прив'язати кожному банкові різний номер, і тоді вам, коли вам потрібно, щоб вам кинули на цей банк, ви кидаєте цей номер, на інший банк, на інший номер. Але ця функція називається bizum. Вона має лімітність. Тобто ви не можете до безкінечності кидати, тобто незалежно від того, скільки у вас бізумів номерів, хоч їх буде 6 штук, але ліміт у вас один на ваше NIE. Не на номер телефону, не на банк, не на рахунок, а ліміт саме на NIE встановлений. Ліміт на поповнення bizum 60 операцій в місяць. Це може бути 60 операцій по 5 євро, це може бути 60 операцій в теорії по 500 євро. Не впевнений я, що вам без проблем пропустять 30 тисяч євро в місяць, але чисто теоретично. Дивіться, не можу не зупинитися на темі допомоги, яку надає Іспанія. Тут все дуже неоднозначно. З одної сторони, в серпні місяці керівництво країни видало указ про те, що буде фінансова допомога в розмірі 400 євро на дорослого і 100 євро на дитину для тих, хто має статус захисту. Але є дуже велика маса уточнень. Перше уточнення. Ці люди мали прибути в певний час, здається, до червня місяця. Хто прибув після червня, не можуть претендувати. Друге, ці люди мають бути прописані. Для того, щоб прописатися, треба офіційно за контрактом зняти квартиру, або вас мають прописати рідні або близькі. Це не так важко, як здається, але і не так легко, як здається. Наприклад, З одної сторони, ваші діти також для того, щоб потрапити в школу і в садок, повинні бути приписані. Хоча ми своїх дітей ми не могли прописатися, тому що ми без контракту знімаємо житло. Тому нам в поліції видали такі одноразові справки, довідки, які ми показали, і наших дітей прийняли до школи. Тому ось, і для отримання цієї допомоги людина має бути також приписана. Для того, щоб прописатися, тобі потрібно зняти довготривало житло. Для того, щоб тобі зняти довготривало житло, тобі треба мати контракт на роботу. Якщо ти маєш контракт на роботу, тобі не положена допомога, бо ти заробляєш гроші, кому яка допомога. Коротше кажучи, я нікого не залякую, нікого не відговорюю їхати в Іспанію, но Іспанія – це 100% не та країна, в яку варто їхати, якщо ви розраховуєте хоча б на якусь мінімальну допомогу. На якусь мінімальну допомогу. Тоді не варто, тому що її тут немає. На практиці я сижу майже в всіх великих чатах Іспанії. Немає інформації, щоб хтось отримав ось цю допомогу в 400 євро і 100 євро на місяць. Були різноманітні програми від людей в різних частинах міст, муніципалітетів, все дуже неоднорідно. Хтось отримував на продукти там 150 євро в місяць картками, які ти міг отоварювати купонами. Комусь ложили там гроші давали, допомагали там на протязі того теж якогось певного періоду. Але це все ініціативи конкретних міст. Так вирішила там місцева влада. Загальної системи пообіцяли ось тільки цю. Я не чув, щоб хтось її отримав. Повсюджене питання, на яке немає ніхто однозначної відповіді, це як бути людям, які приїхали на автомобілях з українськими номерами. Дивіться, чіткої директиви немає. Я чітко пам'ятаю, весною, коли ми приїхали, була така мова, що є 213 днів. Буквально через 2 неділі була історія, новина розтиражована по всіх засобах зв'язку, що як і права наші валідні рік нам дозволено не міняти, так і автомобіль можна не розмитнювати, і він може знаходитися тут рік. Останній місяць дуже сильно розбурхують тему, що ні, насправді тільки 213 днів, що в людей забирають автомобілі. Я особисто не знаю нікого, в кого б забрали автомобіль. Я знаю особисто тих, кого зупиняла поліція після 213 днів, і в них автомобіль не забрали.
Також можемо сказати на нашому прикладі, що якби була рознарядка чітка про те, що от українцям тільки 213 днів, забирайте в них автомобілі, в Ронді наші автомобілі знають, бо ми там єдині автомобілі на українській реєстрації, і, ну, як мінімум, нас би хоча б спинили, попередили. Не порушиш правила, ніхто тебе не зупиняє, нікому ти не цікавий.